Моє шанування, почав читати цю книгу, доросла книга про дитячу ілюстрацію. Якщо що, можна в Україні її замовити. І тут такий момент: страх чистого аркуша. Це те, про що багато чув від різних блогерів і думав, що та де, в мене такого нема. А потім читаю, що найскладніше почати провести лінію, і згадую, що в мене справді щось таке є, оскільки я понакупляв купу різних матеріалів, багато паперу, дуже, ну, відносно дорогого. І на тому папері мені хочеться намалювати щось цікаве, щось гарне, і я ніяк його не почну. В мене лежать ці блокнотики досить гарні, і ось тут дуже такі практичні поради, <laughs> що з цим всім робити. Почати з дешевого паперу невеликого формату, тобто недорогий А5, невеликий, який можна скрізь з собою носити, і щоб у нього була не спіралька, але була така книжечка, яку можна розвернути на формат А4. Дістаємо. Це в мене з «Сумна вівця» видавництво. Кому треба, той знайде. І тут ось таке плетіння. Тобто є <laughs> галочка. Далі. Простий олівець і сховати гумку. Для мене було, ну, ніби зрозуміло, але не до кінця. Чому саме треба ховати гумку? Якщо є гумка, є спокуса нею скористатися. Ви витрачатимете більше часу на стирання та виправляння, ніж на малювання. Вчіться приймати свої малюнки, зокрема, не дуже вдалі, такими, які вони є. Зберігайте їх. І тоді в майбутньому ви зможете відстежити свій прогрес. Залишаючи лише найвдаліші роботи, ви не бачитимете своїх помилок. Окрім цього, відсутність гумки робить ваші лінії впевненішими та вільнішими, адже ви точно знаєте, що вам не доведеться їх стирати. Гумки нема. <laughs> Все, гумку не дістаємо. Для початку в вашому арсеналі може бути лише простий м'який олівець 6B, 8B.
І тут далі на сторіночці є така картинка, які саме це олівчики. Я ці матеріали, в принципі, більшість вже перепробував. І рекомендований ось такий олівчик. Faber-Castell 8B або 6B, тут 9000 серія. Якщо комусь буде цікаво, я ці олівці вже пробував. Вони дуже гарно мають от тут змеленість самої серцевинки. І якщо вас захоплюють чіткість ліній, які ви проводите, це ваш варіант. Для тих, хто любить м'яку роботу, щоб м'якенько малювало, м'яко дуже йшло, можу теж порадити те, що мені припало до душі, фірма Карандаше Grafwood. Це тут 9B м'якенький. Вони теж десь досить в мене швидко сходили, коли ними малював. І ще до цього ще стирачка. Теж, щоб я не вводив когось в оману, ось вона на картиночці. Ось ця. Це фірма Кум німецька. І тут у нас є два отвори для простого олівця. Тобто один отвір знімає саме дерево, другий отвір загострює саму серцевинку. Не починати з порожнього аркуша. Тобто, щоб надурити мозок, якусь пляму, якесь коло намалювати і вже потім розмальовувати далі. Малюйте завжди і всюди. От це те, що я пробував, особливо на дворі. Малюйте дітей у парку, малюйте людей в метро, кафе, тварин в зоопарку, птахів за вікном. Справді вони дуже швидко рухаються. І справді, навіть якщо ви малюєте щось, на що світить сонячне світло, то поки сонце рухається, то вже тінь змінюється цього предмету. Тому швидкість малювання буде мати значення однозначно. Не носіть з собою весь асортимент художньої крамниці, тобто повинно у вас в жменю все поміщатися. Ось такі поради практичні, які я однозначно підтверджую і перевірив на власному досвіді, і буду теж перевіряти ще. Тобто самим 8B я ще не малював, щоб одним єдиним. Ну тут по рекомендаціях 5H, тобто ілюстратор два штучки, що 5H і 8B або 6B. Ну, можна почати 6B або 8B самого. Подивимось, буду пробувати 6B. На все добре.